Ми завітали на ще один благодійний захід на підтримку наших Збройних сил України. Кожен ваш донат, кожна ваша підтримка наближає нашу перемогу. Отож, разом до перемоги. Слава ЗСУ, слава Україні!
24-ї бригади короля Данила Львівської, сержанта, молодшого сержанта Міхудуя Михайла. Він підірвався, розміновував і підірвався, і в нього ампутація обидвох рук і ноги. І наші маленькі артисти, учні, хочуть долучитися до допомоги цьому хлопцеві на лікування. Мистецтво, як відомо, вічне, мистецтво лікує, допомагає, зцілює, і діти хочуть прикластися до цієї благородної справи.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, і металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже 300-та твоя Мона Ліза. Та й до біса вона, та й до біса. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, і металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, і металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани. Я одне про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс-плюс, все стабільно. Дуже дякую.
Наші захисники на правду – це є люди-титани, надзвичайно сильні, мужні і жертовні люди. Але там, де не витримує метал, там іноді не витримують і люди. Ламаються, отримують поранення. І добре, якщо ці поранення не смертельні. Ми просимо вас, закликаємо не бути байдужими, підійти і кинути в скриньку ціну бодай однієї кави. Тому що тільки завдяки цим людям-титанам ми зараз тут є. Гуляємо, шопимося в торгово-розважальному центрі ціною їхнього здоров'я. Ми дякуємо усім, хто долучився до цієї благородної справи, благодійної справи. А на завершення нашого концерту послухайте пісню на слова і музику Ярослава Барнича «Гуцулка Ксеня».
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжна біла, у сосеню не пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палки любові він до неї промовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш на нім цілім світі, роса Про любов душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любив скрито, а гуцулка синьооку він в останню ніч прощав. Черемоші рани хвилі, сумові очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Гуцулка Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Я ж тобі казала щиро, не кохай мене зрадливо, а ти думав, все можливо, і кохання звів на жарт. Гуцулка Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар, бо гаряче, мов жар.
Браво!
Слава Україні і всім нашим героям слава! Вітаємо з Днем музики! Нехай музика наших сердець завжди буде з нами, а наша муза нас нехай ніколи не покидає. Дякую.
Хто ще не встиг долучитися до нашої благородної благодійної справи допомогу на лікування воїну з 24-ї Львівської бригади, будь ласка, долучайтеся. Всім бажаємо мирного голубого неба, міцного здоров'я, натхнення, радості в душі.